Подкаст з важливою місією. Двоє молодих хлопців з Прикарпаття об'єднались, щоб популяризувати якісний український контент. Відтак створили подкаст «Бадум Ц». Ілько Богатчук родом з мальовничого селища Верховина, а Юрко Коренюк з Івано-Франківська. Обидва музиканти з неабияким талантом та бажанням розвивати український ютуб та музику.
Ідея нашого подкасту з Юрком вона виникла а, через те, що ми обидвоє музиканти, обидвоє маємо багато досвіду, обидвоє тискаємо різні інструменти, обидвоє пробували різні е, звукові е, апаратурки, мікрофончики і так далі. І ми вирішили е, об'єднати навколо нашого подкасту людей, музикантів з різних регіонів України, які просто хочуть поспілкуватися про музику, е, адже до двадцять четвертого лютого е, в Україні багато музикантів послуговувалися різними чатами і каналами, які типу ес ен дешні, ось, і насправді типу, багато з них русняві, і того, коли почалось повномасштабне вторгнення, то, відповідно, це все зникло. І люди, які там були, вони не мають де комунікувати.
На створення подкасту хлопців підштовхнули друзі та кохана дівчина Ілька. Відтак вже в лютому музиканти випустили перший епізод. У ньому в інтерактивній формі говорили про музичні інструменти та демонстрували свої таланти. Юрко Коренюк – звукооператор, розуміється на різній музичній техніці, а тепер опановує ще й відеокамери. Зізнається, із цим обладнанням поки найважче.
У мене з цим небагато досвіду, і тут треба заново вчитися. Плюс на етапі зйомки зазвичай треба враховувати дуже багато нюансів, і особливо, коли ми десь провтикуємо якісь моменти, там або перестає працювати камера, або ми забули там записати екран, або ще щось, то тоді нам потрібно прям імпровізувати і придумувати щось, як з цього викрутитись, щоб воно було цікаво, гарно і не страшно. А ще важко не крутитись на кріслі і не видавати зайвих звуків, коли ми знімаємо відео.
На розмову Юрко і Ілько запрошують різних гостей. Зазвичай це теж музиканти із Прикарпаття.
В першому сезоні в нас був єдиний гість Святослав Ілічук, це якраз з Верховини. Мій колега, друг, з яким ми роки рокенні, ще коли в Франківську жили, так, писали музику разом і продовжуємо тісну музичну комунікацію, таку товариську комунікацію і так далі. В другому сезоні він почався з гурту «Редай Гієна», це офігенні чуваки з Франика, вони грають круте музло.
Та не лише прикарпатці є гостями їхніх ефірів.
У нас був Максим Білоусов, це мій друг, він лугансько-донецько-київський, він пише електронну музику і сучасний представник якраз цієї сцени. Тобто ми залучаємо переважно всіх друзів. І так воно є, що коли ти крутишся в якихось мистецьких тусовках, ти все більше і більше знайомишся з новими людьми. От, попереду у нас дуже-дуже багато гостей, ми це плануємо і сподіваємося, що до другого сезону Ми закриємо хоча б якусь частину з тих, кого ми хочемо, бо того, що ми там собі вирішили поділити. Типу, перший сезон десять випусків, другий сезон десять випусків. Ось. І є багато кого закликати. Музикантів просто куча з різних регіонів України.
Юрко Коренюк зазначає, для них вкрай важливо творити українську музику та викорінювати усе російське.
Я вважаю, що музика відіграє неймовірно важливу роль в культурному житті, в політичному житті, в будь-якому іншому житті України, тому що вона є невід'ємною складовою культури. За допомогою музика – це один з інструментів, з якими ми рефлексуємо те, що відбувається довкола нас, з яким ми говоримо з великими-великими масами. І за допомогою цього інструменту ми можемо робити дуже багато крутих речей і доносити не тільки до українців якісь важливі для нас речі, але й, в принципі, на весь світ.
Особливо тішить хлопців те, що їхній подкаст дивляться захисники.
Наші випуски дивляться люди зараз в окопах. Це дуже багато наших знайомих музикантів і не тільки музикантів, які воюючи, вони знаходять час, знаходять можливість і е, фідбечать нам. Тобто вони, будучи в окопах, будучи на передовій, захищаючи Україну, вони паралельно з цим все рівно займаються культурною діяльністю, цікавляться, що тут відбувається, і відписують нам коментарі.
Попереду у музикантів ще багато планів. Зокрема, Юрко і Ілько хочуть зробити виїзний подкаст у горах, щоб показати аудиторії, що музику можна писати навіть у високогір'ї. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».